Нещодавно ужгородцям, аби добратися до Харкова, потрібно було робити пересадку у Львові чи Києві. Сьогодні ж можна придбати квиток на прямий потяг. Мені, будь ласка, два до Харкова. двісті двадцять шостий потяг сполученням Ужгород-Харків вперше вирушає в рейс. Поїзд проїжджає майже через всю Україну, долаючи півтори тисячі кілометрів за двадцять вісім годин.
Мне кажется, очень прекрасно даже. <laughs> Чем с Купянска ехать до Харькова или до Киева, а потом сюда и там в Киеве ждать шесть часов. Это, конечно, жуть зимой особенно. А сейчас это прекрасно. Сел и на месте. <laughs>
Квиток з Ужгорода до Харкова в плацкартному вагоні коштує двісті гривень, в купе триста п'ятдесят. Це в середньому менше двадцяти копійок за один кілометр для пасажира. Комфорт від цього не постраждає, запевняє начальник потягу, адже вагони в потязі хоч і старі, однак нещодавно відремонтовані.
Готовили этот состав на протяжении трех недель, вымывали, выдраивали. Вагоны совершенно покрашены, все в один цвет, полностью все вагоны. Убрано, ремонт полностью поделан. А пассажиру что главное? Тепло в вагоне, кипяток чтобы был, туалеты чтобы работали.
Наразі на найближчі рейси заброньовано тільки третину квитків. Залізничники пояснюють це через тривалу відсутність сполучення між двома містами, адже півтора року тому харківський потяг зняли.
Концепція залізниці така була, щоб прискорений рух, тобто максимально, щоб швидко люди до, добиралися з одної точки до іншої. Тому і був перехід на от так називаємо Hyundai, на Інтерсіті для прискореного руху. Але час показав, людям ну, нема смисла і не дуже і вигідно, і, скажімо так, корисно їздити з пересадками.
З Ужгорода потяг курсуватиме по непарних датах, з Харкова по парних. Однак, як запевнили в Укрзалізниці, вже з нового року можливі зміни у розкладі, адже зі Львова їздить такий самий потяг і також по непарних числах.